Привіт, мене звати Джесік, адміністратор цього каналу, і сьогодні я вам розкажу про дві теми, і це буде пори року та одяг. Так що, давайте <laughs> поїхали. Так, пори року. Це в нас roční období. Roční období. Маємо jaro, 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 весна. Léto, léto, літо. Podzim, podzim, осінь і зима. Ну, зима. <laughs> Так що це пори року. Jaro, léto, podzim, зима. Ще маємо такі форми, як na jaře, na jaře, навесні, v létě, v létě, влітку, na podzim, na podzim, восени, і в зимně, в зимně, так? М, а, Е з гачком читаємо як М, Н, Е, тому в зимně. Ну, взимку. Так що весну і осінь кажемо з на. На jaře, на podzim, а літо і зиму кажемо з в. В létě, в зимně. Якщо давайте якісь питання, які можна задавати насчет цього. <laughs> Наприклад, які є teď roční období? Які є teď roční období? Яка зараз пора року? І можемо сказати: teď je zima. Teď je zima. Зараз зима. Потім, в якому ročním období je vedro? В якому ročním období je vedro? Ну, в якій порі року жарко. Vedro je v létě. Vedro je v létě. Жарко влітку. В якому ročním období padá sníh? В якому ročním období padá sníh? В якій порі падає сніг? Sníh padá v zimě. Sníh padá v zimě. Сніг падає взимку. Який є první roční období? První roční období є jaro. Яка перша пора року? Перша пора року – це весна. Ну, типа ні, ну, типа да. <laughs> Ну, кажемо, як весна, літо і так далі. Не кажемо зима. Так що так. Так що це в нас пори року. Зараз давайте подивимось на одяг. Так що маємо перше. Це трико або тричко. Трико, тричко. Це футболка. Šaty, šaty, плаття. Šaty. Sukně, sukně, спідниця.
Sako, sako, піджак. Sako, піджак. Šortky або kraťasy, šortky, kraťasy, шорти. Legíny, лосини, legíny, г, legíny. Džíny, džíny, джинси. Mikina. Воно пишеться з м'яким, але ми це не читаємо м'яко. Твердо. Mikina. Це кофта. Svetr, светр. Bunda, куртка. Bunda. Kabát, пальто. Kabát, kabát. Ponožky, ponožky, носки. Pyžamo, піжама, pyžamo. Tepláky, tepláky – це спортивні штани. Ну, типа не прям на спорт, а ось такі, так. Спортивні просто. Потім плавки. Плавки – це купальник. Так що це в нас одяг. Давайте зараз я вам розкажу якісь приклади і ще вивчимо нове дієслово, і це в нас носит. Носити. Так що я носím, ти носíš, on nosí, my nosíme, vy nosíte, oni nosí. Так що, наприклад, який облечení носиш в létě? Jaký oblečení nosíš v létě? V létě nosím šaty nebo šortky. V létě nosím šaty nebo šortky. Jaké oblečení nosíš v zimě? V zimě nosím bundu nebo kabát nebo šálu. Šálu я забула. Šála – це шарф. Так що в zimě nosím bundu, kabát nebo šálu. Jaké oblečení nosíš, když jdeš spát? Jaké oblečení nosíš, když jdeš spát? Když jdu spát, nosím pyžamo. Když jdu spát, nosím pyžamo. Jaké oblečení nosíš nebo co nosíš, když jdeš do bazénu? Jaké oblečení nosíš nebo co nosíš, když jdeš do bazénu? Když jdu do bazénu, nosím plavky. Když jdu do bazénu, nosím plavky.
Jaké oblečení nosíš, když jdeš do práce? Když jdu do práce, nosím džíny nebo sukni. Так? Так що це в нас одяг і пори року. Я дуже сподіваюся, що ви все зрозуміли, тому що, ну, просто треба вивчити <laughs> і все. Так що, якщо щось не розумієте, обов'язково напишіть в коментарі. І то все. Бажаю всім гарного дня і пока!